Дівчата, всім привіт! Я буду потихеньку повертатися. Сьогодні почуваю вже себе набагато краще. У нас загалом вже останні 2 дні майже немає температури. Ну так, 37,1, 37,2, що в мене, що в Тьоми. Тому почуваємо вже себе набагато краще. Тьома зараз спить, а я хочу приготувати собі обід. І взагалі зараз Тьома спить в день десь приблизно 2 години. Інколи це здається дуже багато часу, 2 години, але інколи я така думаю, боже, що встигнути за 2 години? Особливо, якщо там хочеться в цей проміжок часу піти покупатися, помити голову, привести себе якось в порядок, уже мінус <laughs> година-півтори уходить. І тоді залишається там півгодини такий, ну, вже скоро проснеться, і що робити? А нічого. А я себе вже привела, бачите, в порядок, помила голову ще з Тьомою, посушила ще з Тьомою, а от уклала вже щойно, нафарбувалась щойно і хочу приготувати собі обід. Тому я вам бажаю гарного настрою, гарного перегляду, залишайтесь з нами, поставте відразу вподобайку. А я буду готувати. А готувати я буду сьогодні м'яско. Таке от, о, треба світло, мабуть, вимкнути. М'яско, у мене є філе. До речі, я, як бачите, в мене є тепер помічник. Ну як, він у нас і був цей помічник, насправді. Це гриль. Цьому грилю вже більше 4 років, десь, мабуть, навіть і 5. Ми купували його дуже давно, потім заховали, він у нас був захований, а зараз вирішила дістати і готую на ньому м'яско. Тому я дістала гриль, беру м'ясо, філе отаке от, такої товщини, і буду зараз закидати на гриль. Тільки це треба відрізати. Так як я останнім часом почала правильно харчуватися, мені захотілося білкової такої їжі, особливо це філе, обожнюю його закидати на гриль, але треба з'їдати його відразу, там, щоб воно полежало, вичахло, так не годиться. Я просто беру філе, беру сіль, посипаю. Так от. Без там соусів, без маринадів, без нічого. Я люблю більш такий справжній смак м'яса. Не дуже люблю маринувати. Гриль можна вже включити. І хай нагрівається, накуриться. Окей.
І беру карі. Така от. І посипаю зверху приправою карі. Небагато. Так, для мене це небагато. <laughs> Може, комусь це виявиться дуже багато, але ні. Для мене це небагато. Оцей шматочок я з'їм на обід. Отак от. Тефаль тут автоматично вимірює воно товщину для того, щоб оприділити, скільки готуватися. Тут я натиснула курочку, тому буду чекати, поки індикатор змінить свій колір, і покладу готуватися. Для салату мені треба листя салату айсберг. Я його так от нарізаю. Також огірок. Так, огірочки. Пішли поставимо м'яско. Я взагалі-то знімала, як я туди кладу м'ясо, але, на жаль, <laughs> я це не засняла взагалі. Я поклала м'ясо, змінився індикатор, тому чекаємо, коли приготується. І поки готується м'ясо, я продовжую нарізати салат. Ну і так, більше овочів, <laughs> ніж салату. Салатом це важко його, в принципі, назвати. Просто такі от нарізки з овочів. Я не перемішую його, буду слоями викладати. Що такий от перчик великий купила цей раз, погляньте, який. Прям. Ой, тепер ми беремо тарілочку і викладаємо це все на тарілку. Так, помідори. Ще редиску люблю сюди також різати, але редиски зараз немає. Тепер огірочки, щоб не все було червоне. Тепер, ага, тут ще помідорки загубились. Отако. І зверху перчик. Не зовсім естетик, але мені подобається. Тепер це все поливаємо оливковою олією, трішки солимо і посипаємо кунжутом.
Ну і вийшов такий от салат. Я сюди ще люблю додати там яйце, тунець консервований, інколи додаю, не кожного тижня намагаюся їсти тунець, тому що тунця дуже багато їсти не можна. А тому такі от добавки. Плюс сюди можна консервовану кукурузу, можна оливки додати, цибулю додати, зелень додати. Кожного разу можна щось змінювати, щось додати, і буде виходити різний смак. Тепер чекаємо нашу курочку, а точніше мою. Послухала те, що я вам говорю, і зрозуміла, що я дуже заговорююсь. Я реально відвикла знімати відео, <laughs> говорити на камеру, і мені здається, я якось неправильно розмовляю чи що. Але нічого, я буду все-таки звикати, знову, знову вчитися, розмовляти і говорити. Я загалом небагато розмовляю. До речі, повернусь до салату, до цього сюди можна ще додати, я додавала авокадо, можна додати яблуко нарізане. Я, наприклад, люблю яблука в салатах, люблю навіть і смажені яйця з яблуком. Мені це смачно. Костя цього не розуміє, але я таке люблю. Тобто можна сюди додати все, що хочеш. Сьогодні, на жаль, без авокадо, я якось забула про нього, але у мене є білок, хоча можна додати. Ні, я, мабуть, знаєте, добавлю. Розрізала авокадо, воно всередині прям таке дуже-дуже гарне. Знаєте, як з картинки. Смакота. До речі, на початку прикорму я давала Тьомі авокадо, щоб він звикав, він його любив. Зараз якось так нейтрально до нього відноситься, він може з'їсти там шматочок, але небагато. Я просто якось, можливо, через те, що я не часто йому почала давати, і він відвик уже від цього. Та й взагалі чому якось салати не дуже любить, саме якщо брати переміжку, якщо окремо дати огірок, обожнює. Помідор – ні. От із овочів, саме сире, якщо щось брати, то він любить тільки огірок. Рагу може з'їсти. І то, якщо там не буде <laughs> великих шматочків. Не любить картоплю. Ну як не любить? Шматочками картоплю він їсти не буде. Наприклад, в супах, в борщі картоплю саме шматочками він не їсть. Треба їй давати вилкою. То я вже так звикла. Хоча в дитинстві, чесно кажучи, я також не любила картоплю шматочками.
Приготувались. Пішли діставати. Я там камеру хоч включила, а то буде як той раз нагадує, що я тобі вже приготувала. Ну давай відкриємо. Вау! Погляньте на цю смакоту. Ням-ням-ням-ням. Клас. Так, зараз дістаємо. Єдине, що мені не подобається, це так мити. Оці рельєфні насадки. Взагалі не люблю мити, але що поробиш? Смакота треба жертву. М'яско ще підрізала, щоб зручно було його їсти. Тому буду сідати обідати. Хто буде також їсти, бажаю вам смачного. Тьома вже прокинувся. Да, Тьом? Помахаєш привіт? Кажи привіт! <laughs> Гляньте, якого в нього футболочка, та? Це хтось дарував ще до народження Тьоми, я навіть не пам'ятаю, хто вже. З України хтось. І отаку от футболочку Боді подарували, так? Гарно тобі так. До жовтих цих штанців взагалі супер. Так? А що ти готуєш їсти? Розкажеш? М? Без настрою. А я йому готую рис з овочами. Ось таке от буде. Костя таке не захотів, то готую тільки Тьому. Але хочеш, Тьом? Хочеш помело? Ти таке не їсиш. От давала помело Тьомі скуштувати, він не захотів. Йому не сподобалось. Не сподобалось, Тьом? Ні? Ні-ні-ні-ні. Помахай, ні-ні-ні. Помахай. <laughs> Я вже в свою чергу порізала помело. У нас цей раз помело це червоний. І червоний помело мені подобається набагато більше. Він не прям, знаєте, червоний, прям червоний, але він має червонуватий відтінок. І він якраз дуже нагадує смак грейпфрута. Такий прям з гірчинкою. От там, де це червоне, в цій частині він дуже гірчить, от як грейпфрут. От хто любить грейпфрут, червоний помело – це саме для вас. По ідеї, червоне якраз помело ще й має більше антиоксидантів за свої оці гірчинки. Я взагалі дуже люблю грейпфрут. І навіть в Україні, коли жила, Я інколи купувала сік, а здається, Сандора, якщо я не помиляюсь, і він був грейпфрутовий. Я чисто купувала через оцей от присмак гірчинки, мені дуже подобалось. При цьому, наприклад, руколу я не люблю, хоча вона має також от такий неприємний смак. А от грейпфрут і оце помело, <laughs> це якраз має такий смак, який мені подобається. І що таке? Що таке? Мама тобі їсти вже приготувала. Будеш їсти? Так. Точно. Настрій у Тьома, звісно, що не покращився, він вередун. Ще й який. Все йому не так, все йому не то. Та? Ти хоч на плиту пульт не поклади. Дай носика мамі. А мене на днях, поки ми хворіли, вирішила порадувати орхідея. Загалом, я її купувала по знижці, щось там, не пам'ятаю, десь 3 євро. А в неї було 4 отаких от гілочки. Одна засохла, я її зрізала. Інші не зрізала, тому що тут на кінці, якщо придивитись, можна помітити, начебто там є якісь зародки ще життя, <laughs> скажімо так. І буквально дуже швидко, але погляньте, тут була брунька, вона прокинулась і дуже швидко пішла в ріст. Буде вже квітнути, уявляєте? Ці так само, ось, також дуже швидко прокидається, як я вчора тільки побачила, що вона прокинулась, ось сьогодні вже так відросла. І тут, здається, також буде ось. Ось, бачите? Отут, мабуть, не буде, а отут точно буде. І я так в захваті, реально, мені <laughs> також гріє душу, скажімо так. Що я не пожалкувала, що я її не обрізала і так і залишила. Тому по факту вона буде квітнути і плюс в неї отут ось, але ні, це корінь. Я гадала, що це в неї буде гілочка ще одна, але ні, це коріння. Бо в неї коріння вона починає пускати. Там також є коріння. І тут іще листочок. Так що да, клас. Орхідея прокидається, весна на вулиці, все прокидається, і орхідея також. Ну не кайф же? Кайф. Орхідейка також квітне, це ще Костя мені дарував на день народження, вона квітне і пустила ще один листочок. Отакий от. Красота. Вам не темно? Може вам світло вимкнути?
Тьом, тобі темно?
Вімкнути вам світло?
Тьом, буде світло?
О, так світліше, так? Клас! Це вже видно.
Давай. Підняти.
Це вже краще видно.
Бери, бери.
Книги читаєте, так? Тьом, де буква А?
Букви. Де А? Де буква А?
Де буква А? Та, а я? Я.
Де буква Я?
Я. Де я? Тьом, де буква Я?
Угу. Точно? Ти впевнений?
А що в тебе там? Схованка?
1, 2, 3, 4, 4, 4.
То текст.
Там текст. І там текст. А це 3. А 10.
Наша без 20 7.
10.
І я щойно зрозуміла, що на цих вихідних переводять годинник, а це означає, що в цей час буде дуже-дуже світло.
Підняти.
І тобто без 20 8, коли Тьома вже буде вечеряти, буде отак от світло.
А це на годину більше чи на годину менше?
Кайф. Ну, тобі прийдеться раніше вставати. Ну, я так от можу тобі пояснити. Ну, типу, на годину вперед.
Не дуже якось пояснення.
На годину вперед.
Підняти.
Не назад, а вперед.
Тобто, типу, якщо я раніше спав би условно 6 годин, якщо я ліг би, а так я спатиму 5 годин, якщо.
Так.
Клас!
Костя просто на цих вихідних працює. Да. І йому не пощастило, що переводять годинник саме в його робочі дні.
Мені часто так не щастить.
А ще, до речі, Пасха 20 квітня в Данії. Ти робочий.
Як класно.
Ну, скажімо так, ми прям на Пасху там данську, тим паче, нічого такого ж не цей, але сам факт. Там просто буде якось цікаво виставлятися їм потім вихідні. Так?
Я не бачу.
Не бачиш?
Ні. А де це? В Лего?
Вихідні у вас на роботі. На Пасху ж будуть якісь, ну.
Будуть. А що ти казала, що я робочий?
Так ти робочий 20 числа, 20 квітня.
А в нас такі не вихідні випадає?
Пасха завжди вихідні.
<clears throat>
Пасха ж в неділю.
Ні, подожди, чекай, в Данії ж декілька днів пасхальних.
Да, ну саме головна Пасха — це в неділю. 20 квітня неділя.
Значить, в понеділок я можу бути вихідний.
Ну, по ідеї, да. Зай, неділя, Пасха завжди в неділю.
Може і не бути. Я не в курсі.
Вона не може бути в четвер або в середу.
Я не в курсі. Я не в курсі, кажу.
Ну, тобто. Скільки тобі рочків? Як я тролю свого чоловіка. Я вже вклала Тьому спати і прийшла займатися своїми б'юті-процедурами і не тільки. Угу. Знаєте, що це? Це та штука, за допомогою якої я промиваю щоденно двічі на день свій ніс. Чесно, вже так устала. Я не знаю, як люди, наприклад, живуть із брекетами, із капами, ще де із зубами приходиться проводити кучу всіх різних процедур. Тут мені промивати то ніс, запшикувати там всяке таке. Інколи бісить, особливо, знаєте, ще макіяж змити, нанести косметичні якісь собі на обличчя всякі мазюки, то десь півгодини часу десь точно вбивається. Не знаю, скільки ви вбиваєте часу на б'юті-рутинну вечерю, <laughs> скажімо так. А в мене виходить дуже багато. <clears throat> Тому буду зараз цим займатися. А ще прикол в тому, що доводиться ж іще кип'ятити воду, щоб вона вичахала, і потім цією водою вже промивати нос. Оце, мабуть, найбільше бісить, тому що інколи забувається, або вже коли вкладу Тьому, згадую, або Костя там згадує, і ставимо воду, чекаєш, чекаєш, коли вона вичахне. Ну, загалом. Так що, якось так. Пожалілась вам, вибачайте, але таке життя. Я хочу вам подякувати, сказати вам велике дякую за перегляд цього відео, нашого влогу, що прожили з нами цей день. І не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступному відео. Пока-пока!